Премії та надбавки чиновників – тема болюча, а разом з тим завжди актуальна. Щоразу, коли в інформаційному просторі з'являються дані про те, скільки грошей отримує той чи інший голова громади або заступник, в суспільстві вибухає новий скандал. Найчастіше це стосується обласного центру. Після останнього такого випадку нас зацікавило, яка ситуація із доплатами працівникам керівного апарату в інших куточках нашого регіону. Для того, аби проаналізувати, які суми отримують на руки чиновники у різних громадах Рівненщини, ми відправили запити у 3 селищні та 4 міські ради. 6 із них надали свої відповіді у визначені законодавством терміни. Костопільська ж міська рада попросила більше часу. Аргументували це тим, що обсяг запитуваної інформації досить великий.
Відповідно до частини 4 статті 20 Закону України про доступ до публічної інформації, у разі якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних, розпорядник інформації може продовжити строк розгляду запиту до 20 робочих днів з обґрунтуванням такого продовження. Про продовження строку розпорядник інформації повідомляє запитувача в письмовій формі не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту. У зв'язку з вище викладеним та беручи до уваги те, що запит стосується надання великого обсягу інформації, повідомляємо, що відповідь по суті поданого вами запиту від 15.09.2023 року буде надано протягом 20 робочих днів з моменту отримання запиту.
Відтак, в подальшому мова піде про те, скільки за 5 попередніх місяців заробили керівники Великоомелянської, Клеванської, Гощанської, Здолбунівської, Острозької та Дубенської громад. Отож, розпочинаємо. Найбільші виплати за весь зазначений вище період, тобто з квітня по серпень цього року, отримав Гощанський селищний голова. Його заробіток склав 247 тисяч гривень. У цю суму увійшла і премія у розмірі 100% від окладу, яку він отримував кожного місяця. Як зазначено на сайті селищної ради, це 15 тисяч гривень. Друге місце у цьому рейтингу займає міський голова Дубна. Загалом за 5 місяців він отримав майже 244 тисячі гривень. І це теж з урахуванням щомісячних надбавок та премій. Точних сум щодо цих доплат нам не надали. Однак повідомили, що ці виплати проводилися відповідно до рішення міської ради про умови оплати праці міського голови від грудня минулого року. Далі у цьому списку очільниця Великоомелянської громади. Загалом Алла Карпюк з квітня по серпень цього року отримала 229 тисяч гривень. Із них 78 тисяч 393 гривні – це премія, ще 36 тисяч 937 гривень – матеріальна допомога на оздоровлення. Наступна за величиною отриманої на руки суми Галина Кидун, голова Клеванської селищної ради. Загалом за 5 місяців роботи їй нарахували трохи більше 199 тисяч гривень. У цю суму увійшло майже 62 тисячі гривень премії та 39 тисяч 191 гривня матеріальної допомоги.
Практично стільки ж коштів за 5 попередніх місяців отримав міський голова Здолбунова. За цей час він отримав 199 тисяч гривень. Інформації щодо того, чи входить у цю суму премія, нам не надали. Однак дані з відкритих джерел свідчать про те, що цю додаткову виплату він не отримує. Найменше грошей за зазначений період отримав міський голова Острога Юрій Ягодка. Його зарплата склала 190 тисяч гривень. Сюди врахували премії, матеріальну допомогу на оздоровлення, а також відпускні. Зазначимо, що всі надбавки та премії очільників громад, а також інших працівників місцевих рад контролює спеціальна робоча група, яку створили у квітні цього року при Рівненській ОВА. Підштовхнула до її формування ситуація, коли в Рівному вибухнув скандал з приводу преміювання колишнього міського голови. І, як з'ясувалося, тоді створена робоча група активно досліджувала це питання. Однак наразі члени робочої групи збираються тільки в разі необхідності.
З приводу економії та раціонального використання коштів місцевих бюджетів за наслідками засідань робочої групи були прийняті відповідні розпорядження. Робоча група збирається при необхідності й надалі.
До того, щоб гроші з місцевих бюджетів використовували раціонально, закликає і президент країни.
Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться.
Наскільки голови усіх вищезазначених громад прислухаються до цих закликів та раціонально використовують кошти, кожен вирішить сам для себе. Ми ж зі свого боку і надалі продовжимо аналізувати і висвітлювати це питання. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.